Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. От знов і знов доводиться повторювати, що, на жаль, і в цьому залі, і в Кабміні, і в Адміністрації Президента, дерибанячи посади, продумуючи своє політичне майбутнє, торгуючись з МВФ, торгуючись з москалями через Мінський процес, забувають найголовніше, що продовжується війна. І кожен з нас рано чи пізно нестиме відповідальність, якщо не захищатиме тих, хто сьогодні захищає нас з вами на фронті. І, без сумніву, закон пані Оксани Корчинської та пані Ольги Богомолець, який передбачає продовження лікування героїв наших санаторно-курортних закладах після лікування в госпіталях, я не можу не сказати про те, що відбувається насправді з санаторним комплексом зараз. На всю Рівненську область, вдумайтесь, на цілу область лишилося, знаєте, скільки санаторіїв? Один. Один санаторій на всю область. Санаторій "Червона калина" в Рівненському районі. Тут колега Дехтярчук звернувся до спецкомісії з питань приватизації, де я працюю. Ми на комісії проголосували звернутись до Кабміну з вимогою виключити санаторій "Червона калина" з переліку об'єктів на приватизацію пункту "В" в 2016 році. Бо якщо уявити собі те, що кажуть деякі фантазери, виставити на аукціон і чесно продати, він як санаторій інфраструктурно не цікавий. Продати його на аукціоні через те, що в бюджеті треба латати дірки, бо в офшори гроші переходять, це закінчиться тим, що 26 гектарів землі санаторію "Червона калина" поріжуть на котеджі, поріжуть на ще щось. І один-єдиний останній санаторій, який лишився на Рівненщині, де в тому числі герої війни могли проходити реабілітацію, якщо ви підтримаєте цей закон, і це єдиний наш рівненський санаторій хочуть знищити. Тому я закликаю Кабінет Міністрів негайно виключити санаторій "Червона калина" з переліку на приватизацію пункту "В" в 2016 році. А вас, шановні колеги, без сумніву, підтримати цей закон. Не підтримувати цей закон – це позиція антиукраїнська, це позиція антидержавницька, це позиція зневаги над тими, хто кожен день, ночуючи в бліндажах, ризикуючи своїм життям, здоров'ям і свободою, захищає нас з вами. Дякую. Слава Україні!
Дякую.